Нещодавно у Народному домі «Просвіта» відбулись урочисті збори з нагоди шістдесят п'ятої річниці з дня створення Української повстанської армії. У них взяли участь представники міської влади, трудових колективів, громадських організацій, політичних партій, освітніх закладів, жителі міста та, власне, учасники визвольних змагань. Після державного гімну України та хвилини мовчання до присутніх у залі звернувся ковельський міський голова Сергій Кошерук. У своєму привітанні він зазначив, що напередодні шістдесят п'ятої річниці з дня утворення Української повстанської армії та Дня українського козацтва у Ковелі гідно вшановують людей мужної волі.
Хто у вирішальні моменти доводив, що волелюбний дух не незалежності, щоб бути вічним в тобі, щоб бути часточкою тебе. Віддаємо шану тим, хто у вирішальні моменти доводив, що волелюбний дух української нації є непереможним. Усі ми є творцями історії нашого народу. Усі ми пишемо сторінка за сторінкою цю велетенську книгу буття, особливе місце в якій належить боротьбі за незалежність, за Україну, боротьбі за одвічне право бути господарем на власній землі.
Також міський голова повідомив, що закінчилась робота над історичним фільмом «Нас весна не там зустріла», у якому розповідається про підпільну юнацьку організацію «Соколи», яка діяла в роки Другої світової війни у Ковелі. Також міський голова нагородив відзнаками представників українського реєстрового козацтва. Від імені учасників урочистих зборів були покладені квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку, могили полковника Петра Задорожнього та місць захоронення розстріляних в'язнів Ковельської тюрми. Після цього до присутніх звернувся станичник Ковельської станиці братства вояків ОУН-УПА Микола Супрунович, який нагадав про історію Української повстанської армії. Заступник голови філії Союзу Українок Ганна Гнатюк нагадала, що з кожним днем все меншає число учасників визвольних змагань, а також згадала слова Тараса Григоровича Шевченка.
Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно нашей истории. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розіб'є живе серце за свою країну. Про повстанську армію багато написано. Ми, старше покоління, пам'ятаємо, як скільки бруду, скільки ненависті було вилито на цих людей. За весь час боротьби із тисяча дев'ятсот сорок другого по п'ятдесят другий, навіть по п'ятдесят четвертий рік, в лавах УПА були, за різними даними, від трьохсот до чотирьохсот, і навіть порою називають більше тисяч. І це переважно українська молодь. То де ж та держава наша?
Могла набрати стільки бандитів, розбійників, негідників.
Командувач окремої західної прикордонної дивізії особливого призначення «Волинь» генерал-полковник Українського реєстрового козацтва Анатолій Марущак від імені козацтва зачитав наказ командуючого округом про присвоєння міському голові Сергію Кошаруку звання полковника Українського реєстрового козацтва та вручив службове посвідчення радника. Також на зборах виступили директор загальноосвітньої школи номер два Ігор Ткачук та голова Ковельської міської організації «Собор» Володимир Осіюк. По закінченню урочистих зборів відбувся святковий концерт, а двома днями по тому у Ковелі урочисто відкрили меморіальну стелу «Хрест пам'яті жертвам більшовицького терору». На відкритті міський голова Сергій Кошарук оголосив подяку за патріотизм, відданість національним ідеалам та велику роботу по спорудженню хреста пам'яті жертвам більшовицького терору активістці громадського політичного життя Марії Хотинській. Така ж подяка адресована засновнику благодійного фонду «Майбутнє Волині» Івану Омелянчуку, котрий чимало зробив задля розвитку Ковеля. Передати відзнаку благодійнику, котрий того дня перебував за кордоном, доручено його сину Дмитру Омелянюку. Освятив пам'ятник благочинний Ковельського міського благочиння Української православної церкви Київського патріархату, настоятель собору святого Дмитрія Солунського отець Анатолій Олександрук. Також перед присутніми виступила координатор спорудження стели «Хрест пам'яті жертвам більшовицького терору», голова обласного благодійного фонду «Майбутнє Волині» Марія Хотинська, котра розповіла історію про двох братів Іванів, один з яких в ім'я України загинув у стінах Ковельської в'язниці, а другий нині надає благодійну підтримку місту, в якому народився і зріс. Окрім представників політичних партій та громадських організацій, до присутніх звернулась Ірина Дацюк, яка є скульптором меморіальної стели «Хрест пам'яті жертвам більшовицького терору».
Чому цей хрест ажурний? Чому він такий прозорий? А всередині внутрішньо кам'яний хрест, ажурний хрест – це хрест символічний, хрест духовний. Тому що тут немає поховання, можливо, власне, на цьому місці. Але духовно цей хрест стоїть. І хрест пам'яті, данина пам'яті тим людям, які вже ніколи не вернуться до нас, а тим, які любили свій край, свою Україну. Дорогі ковельчани, мені хочеться щиро, щоб ви шанували пам'ятники, шанували пам'ять, шанували цих людей, котрі дійсно боролися за свій край, котрі любили свій край, щоб наслідували їхній приклад, щоб любили так край, як любили вони. І ще мені дуже хочеться одне єдине, проходячи повз, помоліться, хоча б Отче наш, хто яку молитву знає, чи Богородицю Діву. Завжди помоліться, адже сьогоднішня наша з вами щира спільна молитва, дивіться, навіть хмари розійшлися, вийшло сонечко від щирої гарячої молитви.
На сам кінець до меморіальної стели жертвам більшовицького терору були покладені живі квіти.
Це пам'ять, так. Не тільки що для мене, для нашому майбутньому поколінню, так. Це святиня буде. Так. Думаю, що ніхто не повинен забити. І тут ось ця стежина, вона Так сподіваюся, гарантую, що вона бур'яном заростати не буде.